Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. І сьогодні в нас тридцяте грудня, і розробники ніяк не дають нам спокій з розіграшами. І вирішили завести розіграш на мегаконтейнер. Тому в цьому відосі ти побачиш, як я буду крутити дану рулетку, та ще й плюсом до того відкрию декілька доволі таки цікавих контейнерів. Тому в будь-якому випадку відос буде цікавий. Але для початку, по класиці, для підтримки мене і розвитку мого каналу, дорогий глядач, став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та обов'язково протискай дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. Ну а я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш. Так, для початку в мене є декілька цікавих контейнерів. Я купив пропозицію. По-моєму, вона вісім доларів чи скільки там коштувала. І там є три контейн... три чорні скриньки третього рівня, три містика другого рівня, три контейнери з колекційними фігурками, які я відразу відкрию. Ага, ясно, зрозуміло, добре. І три контейнери з листівками. До речі, доволі цікаві такі контейнери, тому що тут може тобі випасти і золото, і камуфляж, і аватар. Ну, мені подобається, в принципі. У Різдво на орбіті. Круто виглядає, я собі відразу його встановлю. Так, ще є два. Лови сніжок. На жаль, в мене цей вже є. І всього-навсього сто золота. Так, триста золота це що? І цей в мене теж є. Теж дуже, дуже так прикольно виглядає. На жаль, випало ті два, два з трьох, які в мене є. Так, що ж. Три чорні скриньки третього рівня. Так, на жаль, не пропускає і дає мінімалочку. Так, давай, давай мені четвертий рівень. Картоха. О, чудово пішло і сімсот. сімсот золота. Непогано. Давай ще разочок. На жаль, але вісімсот золота. Що не може не радувати. Так, четвертий рівень. Давай мені шостий відразу. Хочу шостий. Ага, мені навіть п'ятого не дало. І мінімалочку шістсот золота. Ще є три містичні контейнери другого рівня. Жаль, що не третього, але дві тисячі вільного досвіду. Дай хоча б одного сертифіката.
чотири тисячі вільного досвіду. десять відсотків шанс, дай сертифікат. двісті золота. Не цього разу. Ну добре, не цього разу, так не цього разу. Ще в мене є одна ай ді-карточка. Ой, дякую. Дякую, дякую. Ще в мене є одна ай ді-карточка. Дай цей донатний івент. Я не робив навіть огляд на нього, не знаю. Люди, в яких є купа грошей, можуть собі дозволити його відкривати. Я, наприклад, не можу. Тому що я не рахую доцільно вкидати стільки в гру. Краще вже золото купити. Так, десять молотів, п'ятсот золота, п'ять металошукачів. Ну, таке собі. Щоб назбирати на якийсь з цих двох новеньких танчиків, потрібно триста. Ну, це так чимало потрібно відкрити. Все, один відкрив, досить. Де наш розіграш? Так, тут, як завжди, в принципі, нічого не змінилося. двадцять п'ять прокрутів загальною вартістю тридцять п'ять тисяч шістсот двадцять одиниць золота. У мене є тридцять шість, тобто мені вистачить до кінця. Мені б, звичайно, не хотілося до кінця крутити. Але побачимо. Я буду відкривати відразу. Не буду зі сховища, не хочу, буду відкривати відразу. Кастомізація. Так, фігня. Ще більша фігня. І третій ніс морквинка. Прикольний, але міг би бути анімований. Хоча і той, і той у мене вже є. сто п'ятдесят золота. Так, інтрига. Ніякої інтриги, три контейнери пісочниця. Теж скіпаю. Нема що тут дивитися, сертифікатів не дає. От і жмотіна. Так, двісті золота. Я таке ж чесно, я би всім рекомендував зробити перших два-три прокрути. Якщо не йде, воно і не піде. Ну, серйозно. Містики мене теж розчарували, вони сертифікатів не дають від слова зовсім. Да, дають дві тисячі вільного досвіду і ще по одному бустера з золота. Так, двісті п'ятдесят золота. двісті п'ятдесят золота. Пісочниця, ні? Ні, кастомізація. Анімований аватар, прикольно, але аватар так собі, болотна логовина. Звідси, до речі, фони профіля можуть круті нападати. Я відкривав знов е- ці контейнери десь біля двохсот штук і витягнув три аніме фони профіля нових, які в мене не було. Що доволі таки круто. Так, триста золота. Три пісочниці, по сто золота за контейнер. Дорого? Дуже. О, сертифікат, відразу. Давай бабахнем його. Так, що там? ем три Lite. Не знаю, що ти. Треба подивитися буде зараз. Ай, промазав. І тут пусто. Так, забрати, вийти. Що там, він в мене був? Ні, в мене його не було. Третій рівень. Ні, не хочу я дивитися. Хайлайн стоїть на удачу. Танчик, який дорого обійшовся, може принесе успіх. Хоча не думаю. Так, триста сімдесят золота.
триста сімдесят золота. Знову три контейнера пісочниці. Скоріше б їх всі відкрити, щоб вони вже просто не мамзолили. Але от з іншої сторони, тако на перших прокрутах, от я говорю, щоб робили перші прокрути, а як тобі перші прокрути, блін, випаде одній оцій контейнері пісочниці і кастомізація. І, ну от, як мені по ка де вони падають. Якось рекомендувати більше не хочеться пробити перші прокрути. Хіба перших два подивитися, який це шлак, і далі не зливати золото на нього. Так, уже п'ятсот тридцять п'ять золота прокрут. Нічого собі. Три містика. А ну, навіть з трьох містиків воно не дадуть сертифіката. сімдесят п'ять тисяч кредитів. Другий містик. сто золота. Ну, це вже краще. І третій. Півтори тисячі. Непогано, прокрут себе окупив. Як не сертифікат, так хоча б півтори тисячі золота. Непогано. Краще п'ять або сто, звичайно, ну але вже як є. Знову три містика. Може, все-таки танчик мені дасиш? Ууу, містичний сертифікат. А ну, поїхали дивитися, що там є цікавого. Є сімдесят п'ять Т С, хоча б колекційка. Восьмого рівня, непогано. Це вже другий танчик. Ну ладно, пісок не рахуємо. Перший танчик є. Не самий поганий, до речі. Дві тисячі вільного досвіду. Ще є містик? О, ще є. От танк, ка пе зет. Чому? Я вже відкрив, ну просто дофігіще цих контейнерів. Ну серйозно. І ніяк. Ніяк не хоче давати. Залагало. Давай головну нагороду, якщо залагало. Ха-ха, головна нагорода. Ну все, більше їх не буде. Так, пісочниця. Сертифікатик. Т двадцять вісім мод. Цей танк коштує, здається, мені сто золота. Наскільки мені не, не підводить мене пам'ять. Я розгляну, чи в мене його не було. Ні, в мене його не було. Боже, того піска скоро стільки буде, що кошмар. Так, вісімсот тридцять золота. Я вже в мінусі, але рахуємо, що мені випав танчик. Ну, то я ще поки що не в мінусі. Останній містик на сьогодні. Давай, давай, сто тисяч золота. Картоха, сто тисяч золота. Ай. дві тисячі вільного досвіду. Все, містиків більш не буде. В принципі, крім збери їх усі, які, до речі, ще не разу не випали, тут і нема таких геть повністю поганих контейнерів, якщо не рахувати сам мегаконтейнер як такий собі контейнер.
триста п'ятдесят золота. Мегаконтейнер. Рахуй, це, це не рахується як нагорода. Ось, три нагороди випало. Збери їх усі тільки з золотом. Дуже рідко якісь класні нагороди звідти випадають, не знаю. Може, це тільки в мене так. Ну, зараз в коментарях напишуть там п'ятдесят тисяч, двадцять тисяч витягнули, а я один такий думаю, коли я свої витягну, тисяча двісті п'ятдесят. Це компенсація. Це компенсація. Так, тисяча чотириста п'ятдесят, правильно коштував прокрут? Три чорні скриньки. О, так, поїхали. Перша, на жаль, не пропустила. Друга. Давай, давай, я вірю. Я вірю, що має статися прикольно щось. сто золота. Ну, це не прикольно. На жаль, просто три порожні чорні скриньки з мінімальною кількістю золота. Так, уже я йду в мінус. Уже я йду в мінус. І знову мегаконтейнер. Може, він якогось танчика дасть. Та більше нагород, цікавіше, двісті п'ятдесят золота. Добавився вільний досвід. Аж цілих п'ятсот одиниць вільного досвіду. Аж смішно, якщо чесно. Хоча й сміятися не хочеться. Знову мегаконтейнер. Давай, підкрути. Підкрути. Те, збери їх усі, п'ятсот золота. Ну, вже непогано. А зі збери їх усі падає. Нічого не падає. Добре, поїхали далі. двісті п'ятдесят. Вже болючі прокрути. Вже реально болючі прокрути. двісті п'ятдесят за один збери їх усі. Ну, там десятка має бути колекційна. Угу. На жаль, десятки колекційної там не було. Зараз всі такі прокрути будуть. Вже їх не так багато і лишилося, але всі. Зараз золото почне просто так чух, і все, і нема. А по шансам що в нас? Мегаконтейнер на десять штук піввідсотка. Ну, такий собі шанс. Буде збери їх усі або чорна скринька зараз. Ану. Скоріш всього, збери їх усі випаде. Угу. Чому розробники не розуміють, цінять так контейнери сюрприз, якщо вони в них просто не додають нові танчики? От цього я не розумію, тому що шанс на сюрприз, а ні, ну вже побільше, п'ятнадцять відсотків. Але все рівно. Один контейнер сюрприз вони цінять більше, ніж три чорні скриньки. Якось це дивно для мене. Ну, він випав. Давай. Порадуй мене, контейнер сюрприз. Об'єкт двісті шістдесят. Ну, тут хоча б є сто відсотків золота, але краще б танчик. Ну, сімсот п'ятдесят золота. І не мінімалка, і не максималка. Посерединці. дві тисячі шістсот вісімдесят. Чорні скриньки? Так і думав.
Так, тут а тож мимо сто золота. Боже, кошмар. Кошмар по мінімалці. Так, третій рівень, ну, моя повага. Давай їдемо відразу далі. Так, п'ятий рівень. Оце перескакує прикольно. Давай, давай, давай сьомий тоді. Добре, шостий, тисяча вісімсот золота. Давай, давай, картоха, вірю. Ай-яй-яй, тисяча шістсот. Ну, я так скажу, непогано я підняв з цієї однієї чорної. тисяча шістсот плюс тисяча вісімсот це три тисячі чотириста. Плюс шістсот це чотири. чотири тисячі чотириста. чотири тисячі чотириста. З однієї чорної скриньки. Можна? Можна. Так, ну тут мінімалочка, звичайно. Це все. Хотілося б дійти до десятого рівня. Ну скільки ж це круто. Це не так і багато, якщо чесно, золото, тому що двісті, скільки там, двісті п'ятдесят тисяч, ну це не так і багато. О, ох, сніговик льодовик, чорна скринька і по мінімалочці золото. На жаль, по мінімалочці золота. Забрати, забрати. А ну, що там по шансах? Давай мені зараз випаде головна нагорода. Дай хоч трохи золота заощадити. Ну, ні, не хочу. Не хоче підкручувати ніяк. Дає просто по мінімалці. Просто. Ой. Ще один є, ні? Да, ще є один мегаконтейнер. двісті п'ятдесят золота. Боже, блін, зробили б мінімалку п'ятсот в ньому, ну серйозно. Да, сюрприз. Все, я вже поняв, я вже відкручу до кінця даний розіграш. Калібанчик, давай мені танка, бо десять тисяч золота було б приємно теж. Ну так не дуже приємно. Взагалі неприємно. Забрати. Давай. А, ну все, тут вже можна просто забрати до кінця. Так, я витратив двадцять п'ять тисяч золота. двадцять п'ять тисяч золота і один танчик. Один танчик я вже вернув. Тобто це рахуй три сім. Ну добре, двадцять, двадцять тисяч золота мені потрібно відбити з дванадцяти мега контейнерів. Поїхали дивитися, чи це реально.
Ключик триста п'ятдесят золота. Ну, слабо. Взагалі три нагороди. Це, це просто кошмар. Нащо я в це вліз? Так, тисяча двісті п'ятдесят, але це тільки тому, що я зібрав по підковах, по талісманчиках. І все. Так, чорна скринька двісті п'ятдесят золота. Ну, чорна скринька може порадувати, не спорю. А може й ні. Ну, хоча б максималочка чотириста золота. Та й танка одного якогось десятого рівня, і це вже буде більш-менш нормальне відкриття. Просто по мінімалці дає. Ну що ж, я вже поняв, що так і буде. Так, тесаракт двісті п'ятдесят золота. Просто мінімум, мінімум, мінімум золота і піпець. триста п'ятдесят. А, на нив, да? На соточку більше. Знову те саме. Танків нема. З мегаконтейнерів нічого не падає. Останній. Останній мегаконтейнер. триста п'ятдесят золота. Ні, купувати я не буду, це просто шлак. За півтори тисячі. Ну, тисячу вернеться. Не факт, що я навіть окуплюся, якщо чесно. Не хочу. Просто не хочу. Так, щось тут світиться. Щось тут світиться. Так, шістнадцять тисяч. Коротше. двадцять і танчик п'ятерка. Мінус п'ятнадцять тисяч просто золота. І що мені з них? А мені з них нічого не дропнулося. Ну, тобто, просто п'ятнадцять тисяч золота мінус. Я не рахую ніякі ресурси. Взагалі того не рахую, тому що рахувати це недоцільно. Мені ті ресурси по факту і не потрібні. Ну, якби все. В принципі, на цьому можна відос закінчувати. Настрій впав, картошка, як завжди. Ну, все. Добре. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.